Сьогодні дуже прекрасний осінній день, золотий, і я вирішила просто прогулятися лісом з надією, що знайду грибочки. Хоча наш ліс не дуже славиться грибами, але іноді щось можна знайти. Неймовірно красивий листопад, листя падає, ніби сніг взимку. Краса очей не відвести. Але треба дивитися за грибочками. Ось перший красунчик-опенючок. Зрізаємо. Це, напевно, ще літній, бо така світла шляпка. Ой, а ось ще грибочки під листочком сховалися. Ой, які гарнюні. Ой, а тут цілий колектив грибочків-опенючок. Ніженьки тоненькі, шапочки сіренькі, грибочки лісові. Опенючки красиві, напевно, це вже зимові. Але хто його знає? Я знаю, що це опеньки, от і зрізаю. Ще красунчики-опенючки сховались під листочки осінні, маскуються. В лісі вже жодна пташка не співає, всі повідлітали у теплі краї. Тільки вітер колише крони дерев, і шум вітру, і падає листя.
Ну ось назбирала трошки грибочків. Буде пожарити. Недаром ходила до лісу. Опеньки літні вже все, а зимові тільки-тільки починають вилазити. Такий якийсь у нас ліс. Люди беруть відрами великими, а в нас трошки не можна назбирати.